Передбачення афонських ченців. Що чекає на світ у найближчі роки? Афон – унікальне місце з багатовіковою духовною традицією. Монастир на Святій Горі був заснований ще у 963 році. Серед його мешканців були такі відомі пророки, як старець Паїсій Святогорець та старець Йосип Ватопедський. Їхні передбачення часто базуються на глибокому розумінні людської природи та світових процесів. Тепер розглянемо детальніше останні передбачення афонських ченців. Афонські старці передбачають зростання напруженості між великими державами. Це може проявитись у кількох аспектах: підсилення економічних санкцій між США, Китаєм та Росією, загострення територіальних суперечок, особливо в Південно-Китайському морі, збільшення кібератак та інформаційних війн, можливі локальні збройні конфлікти в гарячих точках світу. Наприклад, ми можемо побачити посилення конфронтації між Китаєм та США щодо Тайваню або нові витки напруженості на Близькому Сході. Ці політичні тертя можуть призвести до перерозподілу сфери впливу у світі та зміни у міжнародних альянсах. Країнам доведеться шукати нові шляхи для дипломатії та співпраці. Екологічне передбачення. Афонські старці попереджають про посилення кліматичних змін. Це може означати підвищення середньої температури на планеті на 1,5-2 градуси, почастішення екстремальних погодних явищ, ураганів, повень, посух, підвищення рівня світового океану, що загрожує прибережним містам, зникнення деяких видів тварин і рослин, зміни у сільськогосподарських практиках через зміну кліматичних зон. Ці екологічні виклики вимагають глобальних зусиль для пом'якшення наслідків зміни клімату. Це може стимулювати розвиток зелених технологій та змінити наш спосіб життя. Духовне передбачення. Ченці передають кризу традиційних релігій, інститутів та пошуку нових форм духовності. А це означає зменшення відвідуваності традиційних церков, особливо в західних країнах, зростання інтересу до медитації, йоги та східних духовних практик, поява нових релігійних рухів, що поєднують елементи різних традицій, збільшення кількості людей, які ідентифікують себе як духовні, але не релігійні, переосмислення ролі релігії в суспільстві та державі. Ця духовна трансформація може призвести до глибших змін у суспільних цінностях та етичних нормах. Людство може шукати нові шляхи для задоволення своїх духовних потреб. Технологічне передбачення. Хоча ченці прямо не говорять про технології, Їхні пророцтва вказують на стрімкий технологічний розвиток, широке впровадження штучного інтелекту в різні сфери життя, розвиток квантових комп'ютерів, що може революціонувати обчислення, прогрес у галузі генної інженерії та персоналізованої медицини, поширення технологій віртуальної та доповненої реальності, розвиток технологій для освоєння космосу. Ці технологічні прориви можуть радикально змінити наш спосіб життя, однак вони також піднімуть важливі етичні питання, які суспільству доведеться вирішувати. Економічне передбачення. Ченці говорять про нестабільність фінансових ринків та зміну економічних парадигм, різкі коливання на фондових ринках та у вартості криптовалют, зростання інфляції у багатьох країнах світу, перехід до більш стійких економічних моделей, таких як циркулююча економіка, зростання ролі цифрових валют центральних банків, посилення економічного впливу технологічних гігантів. Ці економічні зміни можуть призвести до переосмислення глобальних фінансових систем. Людям та бізнесам доведеться адаптуватись до нових економічних реалій, що може бути викликом, але й можливістю для інновацій. Соціальне передбачення. Афонські старці говорять про зростання соціальної нерівності та нові форми солідарності, збільшення розриву між багатими та бідними в багатьох країнах, зростання рухів за соціальну справедливість та рівність, зміни в структурі зайнятості через автоматизацію та штучний інтелект, поява нових форм громадської активності та волонтерства, переосмислення концепцій роботи та відпочинку. Ці соціальні зміни можуть призвести до значних трансформацій у суспільному устрої. Вони вимагатимуть нових підходів до освіти, соціального забезпечення та організації праці. Геополітичне передбачення. Ченці натякають на можливі зміни світового порядку, такі як зростання впливу країн, що розвиваються, особливо Індії та деяких африканських держав, можливе послаблення традиційних міжнародних інституцій, формування нових регіональних блоків та альянсів, зміна балансу сил між Сходом та Заходом, зростання ролі недержавних акторів у міжнародних відносинах. Ці геополітичні зрушення можуть призвести до формування нового світового порядку. Країнам доведеться адаптуватися до нових реалій та шукати нові форми міжнародної співпраці. Підсумовуючи передбачення афонських ченців, малюють картину світу, що стоїть на порозі значних змін. Але пам'ятайте, що ці передбачення не неминуча доля, а можливі сценарії розвитку подій. Наше майбутнє залежить від наших колективних дій та рішень. Кожен з нас має силу впливати на те, яким буде наш світ завтра. Ми закликаємо вас поділитись своїми думками в коментарях, що ви думаєте про ці передбачення, як ви бачите майбутнє. Ваша думка важлива для нас. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал для отримання нових відео. До зустрічі у наступному випуску.